Близько двох діб знадобиться цій бригаді зв'язківців, аби відновити телефонний кабель для півтори сотні абонентів на житломасиві «Сонячний». За останню добу сталося щонайменше п'ять випадків вирізання кабелю. Протягом березня кількість крадіжок наближається до ста п'ятдесяти.
Без зв'язку залишилось більше десяти тисяч абонентів. Звісно, це збурює наших клієнтів, і до нас збільшується кількість надходжень <clears throat> запитів від наших абонентів. Переважна кількість – це люди похилого віку, які не можуть скористатися зв'язком для виклику швидкої медичної допомоги та отримати інформацію від соціальних служб.
Запити до зв'язківців надходять і від народних депутатів, від міської та обласної влади. В поліції створені групи швидкого реагування. Фахівці нарікають, крадіжки дедалі частіше, що завдає значних збитків та не лишає можливості для покращення якості зв'язку у нашому місті.
Наше підприємство в даній ситуації працює в напруженому графіку. Так, за три місяці цього року відновлено більше п'яти тисяч телефонів. За три місяці поточного року збитки вже склали до трьохсот тисяч гривень. Викрадено близько двадцяти двох кілометрів кабелю.
Зв'язківці кажуть, на відновлення усіх ділянок викраденого кабелю ремонтним бригадам знадобиться близько півроку.